Тогда...
Давайте вернемся к теме этой.
Да, вот мне хотелось бы все-таки спросить господина Мохника. Вот конкретный вопрос есть. Я не знаю, как вы лично сами к этому относитесь, но вот был такой факт, что ваш однопартиец Юрий Михальчишин в мае этого года призвал своих сторонников перенимать опыт борьбы палестинцев из ХАМАСа. Также назвал Холокост светлым периодом истории Европы. Вот я процитировать хочу фрагмент его выступления. Значит, ХАМАС – это исламское антиглобалистское движение, образцовая модель сопротивления. В обеих интифадах палестинский народ продемонстрировал высокую готовность к самопожертвованию, высокие мобилизационные способности. В Газе появился новый тип бойцов сопротивления. В городских условиях мы видим эффективность партизанской войны с идейно мотивированными бойцами. Палестинцы показывают нам позитивные примеры, на которые следовало бы ориентироваться. Национальная солидарность, социальная активность, роль религии, обеспечение уличного порядка боевиками ХАМАСа. Вот это всерьез? Вы призываете там украинцев, ваших сторонников ориентироваться на опыт ХАМАСа?
Пане Євгене, ви там не навели докази того, що ви сказали про світлий період історії, але менше з тим. Давайте почнемо спочатку. Ну, напевне, нам в Україні дуже легко порівнювати, там, як цінується життя, наприклад, в тому ж Ізраїлі, і як цінується життя в Україні. Україна – постсовєтська держава, і ми просто пам'ятаємо, що в совєтській історії трупом клали мільйони людей, щоб там дойти до Берліна, коли мало не мільйон людей поклали в битві за Київ, для того, щоб Сталіну надати подарунок до 7 листопада, ну і так далі, і так далі. І в цій ситуації говорити про те, що Україна як спадкоємиця цієї традиції, вона нічим не відрізняється від Совєтського Союзу. Просто ми не були в таких умовах, яких був Совєтський Союз. Це перше. Друге, от відповідаючи на ваше питання, а скажіть, будь ласка, а якби Ізраїль не перешкоджав утворенню палестинської держави, скажіть, будь ласка, чи не зменшилася би кількість тих, кого ви називаєте терористами? Адже терористами були Джордж Вашингтон для Британської імперії, терористами був Богдан Хмельницький для Речі Посполитої. Ми говоримо про національно-визвольний рух, і він приймає ті форми, які відповідають його теперішньому часу. І Джордж Вашингтон не є терористом тільки тому, що Сполучені Штати виграли ту війну. Богдан Хмельницький не є терористом тільки тому, що Україна здобула свою державу і Хмельницький заснував
Ну да, известная мудрость о том, что
гетьманську Україну. Але натомість ми можемо навіть...
революция – это только победившая революция, а революция, которая подавлена, это бунт.
Безперечно. Скажіть, будь ласка, якби Ізраїль програв свої війни, ким би були Моше Даян, Бен-Гуріон і так далі? Вони б були б терористами. Тому що те, що вони робили, вони робили Заради своєї держави, але всупереч тим нормам, які існували в ті часи. І відповідно, коли ми зараз говоримо, давайте виконаємо всі міжнародні домовленості, давайте зробимо, щоб була та держава палестинська, і ви побачите кількість тих людей, яких ви називаєте терористами, їх
Нет, подождите, подождите. Давайте вернемся в 1947 год, да? 29 ноября, по-моему, да, если мне память не изменяет, 1947 года, когда...
зменшиться не в десятки, а в сотні і тисячі. Тому що насправді,
Да.
коли в одної держави, в одної народу є тільки права, а щодо інших виставляються тільки обов'язки, тут тільки що цитувалося, та, от пан Колісниченко цитував, що Ізраїль хоче щось там зробити палестинцям, підняти їх до якогось рівня. Та дайте їм державу, і хай вони живуть, а не піднімайте їх до якогось рівня. Нас теж.
А ви взагалі знаєте, що Палестина живе за рахунок грошей, газу, електроенергії Ізраїлю, і в них ізраїльські паспорти. Ви спочатку це виясніть.
Не догадывается.
При чому тут це?
И вообще-то терроризм,
Як це причому? І за це відповідати терактами, взривами автобусів?
Я перепрошую, багато людей мали совєтські паспорти, але це ж не значить, що Україна не була окупована.
ну, вообще-то, Евгений, надо разделить вопрос.
Це ж зовсім цього не значить. Україна була окупована Москвою, і, власне, незалежність стала наслідком, в тому числі, боротьби тої ж самої української
Это мы услышали
И надо взрывать
повстанської армії.
винегрет, Евгения,
людей.
Ще раз кажу, а то, що,
но мы какой-то
Да.
наприклад, Ізраїль, не видає своїх, дивіться,
винегрет обсуждаем. Терроризм и военные действия – это разные вещи.
Так.
Нам здесь проповедуют идею терроризма.
Конечно.
дивіться,
Терроризм – это всемирно
Это пропаганда.
пане Колісниченко, ви просто невіглас, розумієте?
осужденное зло. Да
Что?
Ви спочатку голосуєте за Донецьке время, а потім раптом, коли вас просвічують, коли вам дають інформацію, ви вносите проект закону про те, щоб...
успокойтесь. Вы успокойтесь. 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 Вы разницу между военными действиями и терроризмом понимаете?
Ви вносите проект постанови про те, щоб повернутися до нормального астрономічного часу.
Вы понимаете разницу?
Ви просто деяких речей не знаєте, і я...
Вы слышите меня?
Ні, вас не треба чути, тому що...
Вы патефон? Я вам задаю вопрос.
Ні.
Вы понимаете разницу между военными действиями и терроризмом?
Ви просто невіглас, пане Колісниченко. І розумієте, з невігласом не треба навіть говорити, його не треба
Что-то вы
Ну, вот
слухати.
помрачнели, Петр Алексеевич.
проблема палестинского терроризма – это...
Дивіться, а щодо того,
Давайте тихо.
Насправді, вибачте,
я ще одне скажу.
кажи.
Да.
То, що Ізраїль своїх не здає, та?
Да.
От був у нас космічний мер, чи є він, я не знаю. Пограбував Київ, киян і так далі. Поїхав, засвітився в Ізраїлі, і повірте, навіть от така могутня партія регіонів мовчить і не може нічого сказати, тому що Ізраїль своїх не здає, правда ж, пане Колісниченко?
По какому поводу? Вы вообще-то винегрет здесь
Вы вообще что сказали? Вы свечку держали.
А при чем тут Израиль?
намолотили, непонятно о чем.
Я не понял.
Тема передачи совершенно иная.
Я
А вы предлагаете терроризмом заниматься?
думаю, що було б важливо.
Ну, сложно вообще даже
Ну,
Вместо ответить за
ориентироваться.
по-перше, шановні, у нас
цитату, вы противно.
за 5, за 3, 4, 5 століть, які пройшли з часів там Хмельницького, все, трохи змінилася ситуація в світі. І те, що виправдовувалося тоді, зараз для будь-якої порядної нормальної людини є неприйнятним. Ще в 19 сторіччі були принципи такі, що всяка революція не варта сльози
Одної дитини.
Одної дитини. І ні в якому разі я не хотів би зараз переходити до дискусії, чи прийнятний, чи неприйнятний тероризм. Давайте не принижувати себе як українців. Але
А чому зразу тероризм?
одну хвилинку. Тому що ви сказали, що у нас на сьогоднішній день є можливість, коли на терористів можна поглянути з іншої точки зору. Коли терористичні акти мають виправдання, якщо вони здійснюються з метою національного визвольного руху, здобуття незалежності держави і все таке інше. От на сьогоднішній день, в 21 столітті, цей підхід здобуття на незалежності є неприйнятним. Давайте це залишимо в минулому. Але я хотів би, якщо ви вже згадали створення держави, я хотів би сказати наступне, що я не впевнений, що Ізраїль би пішов зараз на ці кроки, якби не була би таке сприйняття у світі після Туреччини і відповідного демаршу, після арабської весни, після відповідної загострення кризи на Близькому Сході, що рішення Ізраїль би це не прийняв.
Безумовно.
Бо ключова позиція та сама, я думаю, що тут нас це об'єднається. З терористами не можна вести переговорів.
Вести переговори.
Не можна. Не можна, бо це стимулює терор. Якщо держава базується на терористичних принципах, то на сьогоднішній день ця держава створює небезпеку для всього світу. І тут не може бути компромісів. Я вважаю, що позиція зараз прем'єр-міністра Нетаньяху, якого я добре знаю, уряду, з яким я мав можливість спілкуватися, бо я пишаюся тим, що під час мого там перебування в міністерстві мені вдалося започаткувати переговори про безвізовий режим, який на сьогоднішній день надзвичайно ефективно діє на користь як громадян України, які можуть поїхати поклонитися святинам християнським, так і на користь громадян Ізраїлю.
Так сколько бывших, спросите, сколько там живет, кстати, бывших,
Але
300 тисяч.
300 тысяч, да, бывших
мені невідомо, я не знаю цю
От 300 до
украинцев?
статистику, але
400 тисяч.
То есть они, кстати, являются,
кажуть, що
Вторая алия.
Там есть фракция в
да,
Вторая алия.
Кнессете очень крупная
да, они
є надзвичайно популярна.
сейчас, сильная.
Да.
Ликуд, по-моему.
Але
являются потенциальными объектами террористической угрозы.
не виключно колишні наші громадяни.
І дуже страждають.
Але я хотів би сказати просто наступне, що Ізраїль був вимушений змінити тактику і в такий спосіб продемонструвати світові, що він здатен будувати по-іншому стосунки з палестинцями. І це вже не лише там голуб міра Шимон Перес як президент Ізраїлю, але і яструби, які сьогодні є в ізраїльському уряді, зрозуміли, що абсолютно по-іншому треба будувати стосунки з палестинцями. Що на сьогодні,
Но, во всяком случае, это Бенни Нетаньяху, он...
Поверьте, Нетаньяху командир
Пане
і
спецподразделения.
Порошенко.
можливо, щоб...
Да, а брат его погиб, кстати, единственный погибший
Абсолютно.
Да, при освобождении заложников.
при освобождении заложников в
І
Был командиром
Энтеббе.
можливо, це крок назустріч, те, про що ви кажете, що цивілізованим шляхом Через виховання, через навчання, через гуманітарну допомогу, через абсолютно інші позиції побудувати іншу структуру можливої майбутньої палестинської держави, яка буде будуватися не на тероризмі, а на загальнолюдських принципах моралі,
спецотряда. Абсолютно. Змінити.
Так говорите, буцімто палестинська держава є.
поваги до прав.
Ну давайте ми...
Про неї не прийнято рішення.
Вибачте, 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 палестинська держава на сьогоднішній день втратила можливість свого створення оголошенням війни Ізраїлю.
Абсолютно.
Пане Порошенко,
Да. Это случилось как раз в 1947 году, когда
В 47-му році.
пане Порошенко,
решение ООН о создании двух государств на территории бывшей подмандатной Палестины было проигнорировано.
вашому спічу блискучу відповідь ще 100 років назад. От вашому спічу, та, блискучу відповідь 100 років назад дав Владимир Зєєв-Жаботінський. Він написав, ну, блискуча стаття «Мракобіс». От де він? Де він?
Де я?
Почекайте. Ні-ні-ні. Та ви просто, ви ж дослухайте.
А ви довго будете розказувати?
Стаття про Гарібальді.
Угу.
Мракобіс Гарібальді. Тому що він каже, якби Гарібальді жив не в 19 столітті, а в нашому гуманному 20-му, і якби він боровся за італійську державу не тоді, а зараз, то зараз би його вся передова світова громадськість би заклеймила як мракобіса. Йому пощастило. Він вів війну за незалежність Італії в 19 столітті, і Владимир Жаботінський каже, це щастя, що Гарібальді так вчинив і став національним героєм Італії.
Друже.
Ну, слушайте, там Менахем Бегин, который взорвал отель Кинг Дэвид,
Передергивать можно до посинения.
Да, знаю.
потом, между прочим, активнейшим образом участвовал в усилиях по установлению мира на Ближнем Востоке.
Так я ж про це й кажу. Ми ж якраз з цього
Ні.
Нет, ну технология
почали.
Вы все
Но это
передергивания.
Я хотів
совершенно другая история.
передергиваете до противного.
сказати про інше. Я не тільки говорю, що треба виходити з поваги, з забезпечення захисту життя і неприйнятна будь-яка форма терористичної діяльності.
І пане Порошенко, ще одне питання до вас.
Але вибач, дай закінчу. Ні, дай закінчу. Бо я вимагаю поваги до себе.
Одне... Ну, я теж.
Так от, ну, так дай закінчити, я ж не перебиваю. Так от на сьогоднішній день я не тільки словами вимагаю, щоб у нас на сьогоднішній день була повага до опонента, повага до будь-якого громадянина, намагатися переконатися, але я і діями. Вибач, я пишаюся тим, що в 2004 році, подобається це комусь чи ні, я був одним із лідерів, коли ми організовували помаранчеву революцію. І я пишаюся тим, що тоді, незважаючи на достатньо радикальні настрої суспільства, віталися на Майдані, поважали, не було жодних драк, нікому не те, що там контртерористичних акцій, в зуби не дали.
Я, до речі, керував безпекою. Жодного пострілу.
Хотя были горячие волны.
Ви помните прекрасно, Евгений Борисович.
Я вибачаю, що мотивація тоді щодо забезпечення безпеки держави, протидії фальсифікації, захисту від будь-яких загроз, не варто нічого цього
Вы когда...
Терористичних актів.
Все-таки,
І зараз я хочу сказати, що, до речі, радикальні настрої в суспільстві, на жаль, загострюються. І я це пов'язую лише з одним, що на сьогоднішній день, на жаль, відбувається вибивання середнього класу і йде жорстке
Да. Абсолютно.
ну, це питання до влади.
збідніння і люмпені. Ні, це до всіх до нас питання. Не треба перекладати
А хто ж ухвалює ті закони?
от зроби щось на своєму місці. Я не при владі зараз.
Я роблю на своєму.
Що ви робите?
Так от я кажу, ну дай же, ні, так, я дам тобі задати
Давайте ще раз. Ну дайте ж мені задати питання. Ви
А чому вам тільки
питання. Так от на сьогоднішній день
дасте?
задавати?
Ні, пан Євген має дати, я так розумію.
57 тисяч людей я виплачую заробітну плату для того, щоб не було бідних.
А це героїзм? Це ваш
Да.
Це героїзм.
обов'язок.
Да? Так от зроби з мене приклад і сам візьми і зроби те саме.
Так. Ну, якщо
І оце буде твій обов'язок як громадянина.
Евген Алексеевич, ну,
пане Порошенко,
Да.
давайте уважать людей, которые смотрят.
якщо ви говорите про повагу, ми з вами свиней разом не
Дякую.
Шановний,
пасли, і, будь ласка, не треба
Я дуже шаную.
шановний,
Я дуже шаную, вибачте.
мені тикати, будь ласка.
шановний, не ставайте пупом землі, раз ви попали на телебачення, є ведучий.
Так, це перше. Я перепрошую. Ну, можна
Ні, треба дати можливість висловити.
Дайте ви,
Я
питання задати?
та не
шаную,
Да,
цікаво те, що ви.
Можна задати
вопрос, да,
я
питання пану Порошенко?
пожалуйста.
шаную ваше право.
Пожалуйста.
Можна дати Порошенко?
Ваше право.
Можна дати Порошенко?
Шаную, звичайно.
Пане Порошенко, от скажіть, будь ласка, ви сказали таку цікаву фразу. В 1947 році Палестина втратила право на незалежну державу.
Не втратила? Ні, ні.
Навіки втратила? Ви тільки що це сказали.
Тільки в 47-му році.
Нет.
А зараз має право?
Вона мала, звичайно.
А чому ж Ізраїль не допускає цього?
Це, а хто вам таке
Чому Ізраїль не допускає? А хто?
Всі переговори були зірвані.
сказав?
Чому?
Послухайте, ви ким працюєте? Директором Палестинської держави? Ви чого говорите?
Ну, якщо ви на своїй посаді не знаєте,
Я вам Алло, алло,
Я за незалежну державу, до речі.
що...
Та
Я за незалежну.
Так?
Тільки не терористичну.
Скажіть,
я взагалі не єврей.
Тільки не терористичну.
Дальше.
так.
Послухайте сюди.
Ну не хаміть, ну навіщо це ви робите?
Ви не знаєте, я вам не...
Нет, а кто хамит? Простите, а кто хамит?
А хто вам хамит? Ну, кто хамит, скажите, люди.
Кто хамит?
Вы послушайте спокойно. Я понимаю, что вы такой умный, как моя жена вчера. Вы послушайте. Вы слушали?
Ви свій привозний юмор залиште там, поза межами студії.
Вы слушали, что... Вы меня не оскорбляйте. Привоз – это гордость страны, в том числе. И Одессы, да.
Та ви що? Ну гордіться, але я цим не горжуся.
Я вам потом прочту.
Ну в чому проблема?
Ну вы что, на базаре действительно. Мы же не на привозе. Я вам задаю тоже один вопрос. Вибачте, на український. Ви чули, щоб ізраїльтяни зривали автобуси з палестинцями? З дітьми, з громадянами?
Я чую, що вони обстрілюють мирні квартали.
Вам до лікаря, вибачте.
Так?
Вам до лікаря треба.
Нет, ну, значит,
Ну, давайте прошу
Тобто я щось не розумію.
давайте.
Це моє особисте.
Одних називають терористами без суду, бо ж частина з них не сиділа, правда ж? Не була ув'язнена відповідно до рішення суду.
Я не розумію, чого він
ті, кого випустили з
Ну, вы знаете,
добивається.
в'язниці зараз, вони були без суду в в'язниці.
насколько я знаю, там были люди,
Як це можна?
Частина.
которые были осуждены, Или те люди, которые находились под следствием по обвинению в терроризме.
Частина. Частина. Так, і ви, пане Євгене, пан Червоненко їх називає терористами. І засуджених, і підозрюваних.
Да.
У нас что,
Я щось не розумію.
Нет, ну мы кидаемся...
передача на предмет оправдания терроризма?
Свобода терроризма я
Я еще не
Нет, вот я тоже не
тоже не
могу понять.
понимаю.
понимаю.
Вы понимаете, ну, существуют все-таки там объективные исторические факты, да?
У них самоутверждение, понимаете? Ничего не сделали в жизни, но они...
Вот мы начали говорить о том, что в 1947 году...
Добре, що ви зробили, пане Червоненко, на посаді міністра транспорту.
Подождите, там,
Я думаю, що
Да вы послушайте,
послушайте меня. Послушайте меня.
це буде кримінальним розглядом піддано потім, коли
У палестинского народа был шанс там получить свою национальную
Давайте. Безперечно. Душевно больной вы. Душевно больной.
Эти люди хотят власть получить.
государственность на территории части подмандатной, бывшей английской подмандатной Палестины.
Да.
Я знаю
І остається.
Да?
історію, пане Євгене.
И остается, только ситуация, к сожалению, изменилась.
І остається.
Палестинский народ, безусловно, не имеет права быть сегодня обвиненным в тех ошибках, которые допустили тогдашние лидеры арабской части палестинского населения. Да?
Хто не дає їм цей шанс реалізувати?
Ну, на протяжении десятилетий
Ну, странный диалог такой.
Хто не дає нам шанс Європу вступити?
этот шанс им не давали осуществить, в том числе и арабские лидеры, да, которые призывали, предположим, к полному уничтожению Израиля, тем самым превращая палестинцев в...
Евгений, мы сейчас начали заниматься историей, а вывод вообще из этого диалога можно было сделать очень простой. Вот нетерпимость во взаимоотношениях, нежелание вести диалог, вот то, что мы сейчас
Пожалуйста,
Это мы видим.
увидели, это то, что ведет к терроризму.
услышать собеседника, да?
Как минимум нужно уметь слышать, как минимум нужно вести диалог. В противном случае не будет 21 века.
Пане Колісниченко, ви не чуєте 78% українців, які виступають за державність української мови.
Вот поэтому вот такая политическая сила, она сегодня является...
І ви говорите про толерантність?
Вот мы видим предмет, когда человек просто не уважает права человека другого. Вы поучитесь хотя бы, общаться с людьми.
Ви, як народний депутат, не поважаєте права нації народним депутатом, від якої ви є.
Но знаете, вот фанатизм – это как раз путь к терроризму.
Не робіть вольовий
Давайте
Это очень опасная
Кстати,
погляд і
вещь.
на самом деле, вот очень многие политологи сегодня еще говорят, это тревожная
позмінюємо тему, а?
Кожна людина має право
вещь, что сегодня
Вони небезпечні.
висловлювати свою позицію.
единственная там угроза там возникновения новых войн, гражданских конфликтов в обществе – это национальная и религиозная нетерпимость.
Абсолютно.
То, что постоянно пытаются продуцировать.
Я сьогодні вважаю, що це загроза національній безпеці. І політика національного примирення, і політика консенсусу. От на сьогоднішній день я хочу просто продемонструвати, що от є тема, яка об'єднує суспільство.
Абсолютно.
Наприклад, тема європейської інтеграції. Ви за європейську інтеграцію? Ви за, ви за, всі за європейську інтеграцію. Ну так беріть ті теми, які об'єднують суспільство, і не беріть теми, які розколюють.
Есть один нюанс.
Є один нюанс –
Демонструйте.
<laughs> Да.
влада проти.
Есть один нюанс. Вот те, кто хочет в Европу, он вроде бы одевает лайковые перчатки, а по пояс находится, мягко говоря, <clears throat> в грязи.
Я це не коментую.
Потому что вот здесь у меня есть права, а вот здесь все остальные пусть будут делать так, как нам
Давайте на себе дивитися, давайте інших не звинувачувати.
Ну, я перепрошую, пане Порошенко, ви ж на Шустері ще от буквально 2 години тому
хочется. Вот если мы до сих пор не изменим свое отношение,
Ви знаєте,
доводили, що влада не робить тих кроків, чи робить якісь не такі кроки,
Я кажу,
зараз дійсно ми перед
які нам заважають це
що ми
великою
вступити в
зараз маємо
загрозою,
Європу.
унікальну можливість, якою вся держава, все суспільство має
бо Холокост вже пройшло 70 років.
І історія показує, що якщо ми забуваємо ці кроваві уроки історії, то з'являються от такі, які ви оправдовуєте.
Пане Червоненко, ви мені поясніть, наприклад, чому держава Ізраїль не визнає Голодомор геноцидом?
А у меня вопрос. Сейчас, стоп, стоп.
У мене, до речі, пропозиція, що якщо Україна би пішла першою, до речі, кажу від серця, і визнала те, і вибачилась за те, що в Бабиному Ярі
Евгений, вопрос.
За що вибачили?
розстрілювали. Як це б ви можете, как в другие страны Европы признали и извинились, я думаю, государство Израиль бы.
Евгений.
Ну, ми визнали Голодомор.
Не суди...
За що вибачатися?
Риторический
Я щось не
Я считаю, что
вопрос.
зрозумів.
Почему
Голодомор надо визнати.
Ні туди.
Господа,
львовская власть запретила уроки Холокоста?
Мова йде про те, що держава Ізраїль офіційно не визнає
Петр Алексеевич Порошенко сказал одну все-таки
Ми над
Голодомор
важную вещь.
цим будемо.
геноцидом.
Ви зверніться, вони будуть працювати.
Там надо искать там общего языка, надо научиться слушать друг друга, надо толерантно относиться к разным точкам зрения, а не бросаться сразу в бой, господа.
Абсолютно.
Львовская власть же запретила проводить уроки Холокоста в школах.
Спасибо вам большое всем, кто был с нами до этого позднего времени.
Да, я же хотел ему задать вопрос.
Встретимся в этой студии через неделю.